Друзі, вітаю вас. Нещодавно в Київ приїжджав принц Гаррі, і він провозив якусь програму з реабілітації військовослужбовців. Він очолює якийсь фонд, який допомагає в реабілітації військовослужбовців. За це йому великий респект. І я ж подумав, дійсно, він же військовий. Він сам військовий, він закінчив академію військову і воював в Афганістані. Він був пілотом гелікоптера, реально воював, реально вбивав талібів і проходив через небезпеку і міг загинути. Хоча при цьому всьому він мажор номер один британський. <laughs> Тобто він член королевської родини, він син принцеси Діани і онук королеви Єлізавети II. Але незважаючи на це, що він мажор, він пішов воювати, тому що його нація воювала, і він вирішив, якщо моя нація воює, то я теж, як представник цієї нації, повинен бути на війні. А тепер давайте, <laughs> я подумав, давайте спробуємо згадати українських мажорів, які воюють зараз на нулі. Ну, принаймні, не на нулі, просто приймають участь якимось чином у бойових діях. Тобто представників якихось родин високопосадовців, чиновників українських. Згадаєте хоч одного? Ну, я намагався і не зміг.